Путін назвав Україну антиросійським анклавом, який слід ліквідувати. І, власне, проти ось цього антиросійського анклаву російські вояки воюють на Донбасі і, увага, ще й захищають від всього цього Росію. Як ви думаєте, ось така нова версія, наскільки вона може вкладатися, я вже не кажу в голови цивілізованого світу, а навіть у самих росіян? І це, вибачте, за сленг people схаває.
Чесно кажучи, особливо нічого нового ні я, ні інші від Путіна не почув. Ну, можливо, тільки нове словосполучення, тим більше, що анклав тут абсолютно слово недоречне і свідчить, знову ж таки, про нерозуміння основ геополітики. People, безумовно, схаває, так само, як він їсть російську путінську пропаганду і їв до того, так і не буде продовжувати їсти до того часу, поки не збільшаться втрати, поки холодильник не почне перемагати російський шовінізм. Це абсолютно очевидно. Що стосується світу, то він, мабуть, має зрозуміти ще раз, що всякі надії на якісь переговори, перемовини з Путіним, надії на дипломатичний вихід із війни абсолютно недоречні, я б сказав, навіть безглузді, оскільки ціль Путіна і путіністів абсолютно очевидна – це знищення української держави, звільнення простору від українців і заселення його путіноїдами. Тобто нічого нового я, чесно кажучи, не почув, просто нас всіх це ще раз має переконати, що цілі Путіна і путіністів вони незмінні, і сподіватися, що вони зміняться без того, що ми нанесемо Путіну разом з Заходом поразку, не варто.
Пане Олеже, навіть якщо це вже, так би мовити, всі горобці проспівали, і сам Путін це іншими словами, але говорив неодноразово, то виходить як? Не реагувати? Зокрема, йде мова про наших союзників, наших партнерів, про світових лідерів. Вони теж повинні промовчати на це. Він може так транслювати на широкий загал цей абсурд, а вони вже й занепокоєння не висловлювати. Чи все-таки повинні зреагувати?
Тобто я вважаю так, що можна і можливо, навіть потрібно сказати в черговий раз засудити Путіна, але головне, щоб вони допомагали нам не тільки політично, а перш за все зброєю, санкціями, фінансовою та іншими видами допомоги. Це буде найкраща відповідь Путіну.
Але поки що ми таких не побачили реакцій. Чи, можливо, я помиляюся, можливо, ви знаєте, в якихось колах це якось прокоментовано.
Ну, я також не побачив, але я вам скажу відверто. Ну, реагувати кожний раз на маячню Путіна потрібно. Іноді це абсолютно потрібно, коли, скажімо, це стосується ситуації на Запорізькій АЕС, але реагувати на кожну гумову попу від Путіна зовсім не обов'язково, і я вважаю, що це не змінить ситуацію. Головна допомога, як я сказав, зброя, санкції, політична допомога і фінансова і економічна.
А на кого це взагалі тоді спрямовано? І те, що він заявляє, і плюс, коли це все ще й у День знань, 1 вересня, до молодшого навіть покоління, і це робить і Путін, і Лукашенко. Це насправді кому? Надто пафосно для того, щоб це робити просто для дітлахів, наприклад, ну, і збирати аж ось такі звернення.
Це спрямовано батьків на внутрішню аудиторію, в тому числі Путін хоче, вірніше, на додаток сказати всьому світу, що йому абсолютно начхати, що про нього думають.
На внутрішнє.
Він буде провадити свою політику, політику знищення української держави, політику, спрямовану на геноцид, і він ні перед чим не зупиниться, якщо його не зупинять. Тобто це абсолютно вкладається в, я б сказав так, особистість, психологію Путіна. Тобто йти до кінця, незважаючи на жертви і всупереч всім законам і правилам міжнародного життя.
Дивіться, але насправді мова йде не тільки про Путіна, адже ми навіть оці синхронні виступи і звернення до дітей провели і Путін, і Лукашенко. І, безумовно, реагувати на якісь абсолютні дурощі – це і себе не поважати. Але, тим не менше, потрібно і якусь альтернативу світові давати. Якщо ніде немає інформації про те, що Путін явно або Лукашенко несли повну маячню, то люди почнуть у це вірити. Ну, принаймні ті, які хочуть. Ну, давайте навіть візьмемо ту фразу, яку озвучив Лукашенко в зверненні теж до молодшого покоління, що ми захищаємо, ну, ми зараз захищаємо свої держави від того, що НАТО хотіло розмістити ось свою зброю на території України і зробити її повністю мілітаризованою. Але ж була абсолютно точна інформація про те, коли Альянс готовий почати думати, коли ж можливо взяти своїм членом Україну.
А це ніхто зараз не коментує, на це ніхто не реагує, це якось ніхто не розвиває цю тему. Мовляв, дивіться, ось фейк, ось де дезінформація, ось маячня, ось де неправда. Хто це має робити?
Скажімо так, в питаннях протидії російській пропаганді є, ну, це складне питання, але якщо грубо, то є дві частини. Тобто те, що ми маємо робити і наші союзники на міжнародному рівні, і те, що ми маємо говорити нашим союзникам. І друге, це наші спроби разом з союзниками донести правду про війну, про політику Путіна до російського обивателя. Це друга частина, як на мене, найбільш складна. Це можна робити завдяки, скажімо, роботі засобів масової інформації, так як і приблизно як це робив «Голос Америки», західні радіостанції під час холодної війни. Це треба робити зараз, можливо, в більшому обсязі, в інших формах. І треба, як я вважаю, треба знайти можливість дійти до них, донести цю правду. Але тут є серйозна проблема, тому що росіяни звикли до зомбування, до зомбоящика. Вони довіряють, як свідчить опитування громадської думки, найбільше телебаченню. А ми бачимо, що вони можуть почути і побачити по телебаченню, тому це дуже складне питання, це треба робити, але треба робити, ну, скажімо, не від заяви до заяви, а регулярно і використовуючи всі можливості засобів масової інформації, які існують зараз.
Угу. Ну, знаєте, я не стільки про російську внутрішню аудиторію, скільки про світ. Тому що навіть якщо невеличким твітом, наприклад, лідери країн писатимуть: «Путін сьогодні вчергове збрехав», і посилання там на якісь його фрази, це теж буде формулювати думку людей у світі, адже вони можуть не знати і часто просто спілкуючись в якихось соцмережах, позитивно налаштовані стосовно росіян і кажуть, що тільки Путін поганий. Але от про що я вас ще хотіла запитати? Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки абсолютно чітка позиція і там завжди висловлюється на підтримку України, то от Франція, а так як ви були послом і в тій, і в тій країні, то Франція от дійсно себе часто доволі цікаво показує, зокрема різноманітними висловами і намаганнями Еммануеля Макрона. І ось з нових цікавинок, які він запропонував, це те, що, наприклад, чому б Ірану не виступити посередником у переговорах України і Росії. Є інформація, що саме Еммануель Макрон запропонував очільнику Ірану ось таку ідею. Про що це може свідчити? Що це за новий такий специфічний хід конем? Для чого?
У Макрона все завжди і у французьких політиків була така, скажімо, амбівалентність щодо Росії. З одного боку, вони чітко розуміли і розуміють, що являє собою Росія і російський режим. В той же час вони намагаються використовувати свої особливі стосунки з Росією, діалог з Росією, як засіб для підсилення своїх позицій на міжнародній арені. Але справа в тому, я вже не один раз про це говорив, що ці сподівання, вони, ну, скажімо так, абсолютно безпідставні і значною мірою виходять із того, що хотілося б, що могло б бути, а не з того, що є реальним. І тому з одного боку ми бачимо, що Франція нарешті дає нам зброю, хоча значно менше, ніж могла б дати, надає економічну допомогу. З іншого боку, продовжується заява Макрона про необхідність підтримання комунікацій з Росією, переговорів, дипломатичного виходу. Зараз оце те, про що ви сказали, все це свідчить якраз про те, що оця лінія французької дипломатії на підтримання особливих стосунків навіть з Росією Путіна, на необхідність підтримання діалогу з путінською Росією, вона, на жаль, все ще присутня. Звичайно, це не можна порівняти з тим, що було до війни. Французька зовнішня політика і комунікації змінилися, а оці ілюзії на використання каналів комунікації з Росією, на жаль, вони все ще присутні.
Ну, цікаво, знаєте, ілюзії озвучує Путін, на певні ілюзії ілюзіями відповідають світові лідери. Ну, цікаво, мені здається, що все-таки краще взятися за роботу, дійсно, розвінчування тих ілюзій, які сіє Росія. Я вам дякую, насправді, за цю розмову.
Ну, безумовно.
Тому що неоднозначно, а хочеться більше однозначності, ну, принаймні від союзників і партнерів. Дякую вам велике, Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний.
До побачення.
І вам мирного вечора. Надзвичайний та повноважний посол України і в Сполучених Штатах у 2005-2010 році, і також у Франції у 2014-2020 роках, і постійний представник України в ЮНЕСКО теж у тих же роках був з нами на зв'язку.